Ну, давай повернемося до побутових речей. Ти мені скажи, у тебе ж песик є?
Є.
Ти його з ручки годуєш?
Завжди.
З ручки?
З ручки, звичайно.
Да, а з ложечки?
Йому ж смачніше. Ні, з ложечки ні.
А?
Нащо, якщо в мене є ручка?
Ні, а от у нас от. Ну я тобі зараз поясню. От у нас одна жіночка погодувала з ложечки песика, витерла ложечкою серветочку і потім ще й доїла десерт цією ж ложечкою. Тобто дала песику, ще раз повторюю, да, потім витерла і сама покушала.
Я зрозуміла.
І знаєш, людей це трошки обурило з однієї простої причини, бо вона це робила не вдома, а в ресторації.
Угу. Ну, власне, зазвичай буває, як у публічних суперечках, відео попало в соцмережі, думки людей розділилися. Одні обурені поведінкою людей, які годують тварину зі столових приборів закладу, з яких інші потім будуть їсти, нехай навіть після миття інші люди.
Я думаю, да.
А інші захищають собаки, обурюються тим, що їхні господарі дають їм їжу, яка шкодить шлунку чотирилапих. Бачите, який фокус уваги? У одних на одному, в інших на іншому.
<laughs>
Тож чи можна собак годувати в закладах громадського харчування ось так, із ложечок, призначених для людей? Ми запитали в експертів, і відповіді вас здивують. Дивимось.
Пообідала, а потім з тієї ж виделки погодувала собаку. В мережі завірусилося це відео і наробило неабиякого галасу серед собачників та противників ідеї ділити посуд людей з тваринами.
Мені це не подобається. Я думаю, що це ненормально.
Це бред, бо потім будуть їсти люди. Вона може зі свого посуду годувати тваринку, а там, де користуються інші люди, я вважаю, це неправильно.
А от думки власників домашніх улюбленців розділилися.
Це тварина, а ми люди. Я не кормлю собачку свою. У нього окрема тарілочка є, окрема водичка.
Є багато людей, які не слідкують за своїм здоров'ям, не проходять регулярні чекапи. Головна проблема собачника в закладі, який годує свою собаку з виделки, те, що він годує її людською їжею, тому що це проблеми з собакою будуть потім. Ну, собака може підхопити, наприклад, той самий стафілокок.
Але розібратися в цій темі допомогли фахівці. Кажуть, ризик для людей заразитися існує, адже не всі власники відповідально ставляться до утримання домашніх улюбленців, а саме несвоєчасно проводять щеплення, ветеринарні огляди та нехтують гігієною. А ще чотирилапі можуть мати глисти.
Якщо збудник потраплятиме в організм, то є велика вірогідність, що він лишиться. Є так звані найпростіші – це малесенькі-малесенькі мікроорганізми, які живуть безпосередньо в клітинах кишківника. Ми навіть не зможемо діагностувати, що вони є.
Іноді тварини можуть бути джерелом алергії.
І можуть бути, ну, на жаль, вкрай непередбачувані наслідки.
Якщо паразити потраплять в організм людини, їй загрожує щонайменше головний біль, хронічні розлади травлення та зниження імунітету. Що найгірше – анафілактичний шок. У Держпродспоживслужбі кажуть, відповідальність за наслідки лежить на власнику тварини та на адміністрації закладу.
Pet-friendly – це зона відповідальності власника і організатора цього закладу. Тому що відповідно до правил утримання собак та котів заборонено відвідувати з тваринами магазини, заклади громадського харчування, медичні установи і інші заклади торгівлі, крім спеціалізованих зоомагазинів для тварин.
Тобто собак не те, що годувати не можна з ложки, їх заборонено брати з собою в ресторани та кафе, пояснюють фахівці. Втім, все більше закладів активно підтримують та впроваджують культуру pet-friendly, кажуть маркетологи. Особливу популярність тренд набув після початку повномасштабного вторгнення Росії. Адже за дослідженнями спілкування з домашніми тваринами покращує продуктивність, зменшує стрес на роботі, підтримує активність і покращує соціальну взаємодію.
В супермаркетах зараз в деяких зробили такі а-ля тележки для того, щоб посадити і собачку, і продукти скласти. Дають там окремі, там в готелях, я знаю, дають якісь підстилочки або подушки, дають брендовані мисочки.
А ще, за словами фахівців, все частіше з'являються заклади, які створюють чітко розмежовані зони. Для гостей з домашніми улюбленцями створюють спеціальні зали, тераси або навіть окремі секції. Це дозволяє уникнути будь-якого дискомфорту для інших клієнтів.